Це золотодобувна шахта за пару годин від Мельбурна, де зараз на глибині кілометра встановлюється обладнання для пошуку темної матерії. Ходімо. Щоб дістатись кілометрової глибини, доведеться їхати півгодини. Вважається, що 85% усієї матерії у світі становить темна матерія.
Dark matter is thought to make up 85% of all the matter in existence. It could form a shadow universe 5 times more massive than everything we can see.
З неї можна було б зробити тіньовий усесвіт у 5 разів масивніший за все, що ми бачимо. За минулі десятиліття у спробах безпосередньо зафіксувати темну матерію провели понад 50 експериментів, але усі вони закінчилися невдачею, окрім одного.
Over the past several decades, over 50 experiments have tried to make a direct detection of dark matter, but none of them has found anything, except
У надрах італійських Альп знаходиться детектор темної матерії Dama Libra.
under a mountain in the Italian Alps, there is a dark matter detector called It's been collecting data for around 20 years.
Він збирає дані вже близько 20 років і щороку отримує одні й ті ж дивовижні результати.
Every year, it sees the same peculiar results. The rate of increases to a peak in June decreases to a minimum in November.
Швидкість виявлення рухається хвилеподібно, максимум припадає на червень, а мінімум – на листопад.
Some scientists think this could be the first direct evidence of dark matter.
Деякі вчені вважають, що це, можливо, і є перший прямий доказ існування темної матерії.
But why would dark matter create a periodic annual cycle?
Але нащо темній матерії демонструвати таку циклічність? Що ж, це наша галактика.
Well, this is our galaxy, or at least visible light.
Точніше, такий вона має вигляд у видимому світлі.
Astronomers suspect it is surrounded and permeated by a huge sphere of dark matter, invisible particles that are zipping around all in random directions.
Астрономи підозрюють, що вона одночасно оточена і пронизана величезною сферою темної матерії, невидимими частинками, які літають у різних напрямках. Відповідно до більшості теорій, темна матерія не взаємодіє ні з чим, включаючи саму себе, окрім гравітації.
According to most theories, dark matter doesn't interact with anything, including itself, except gravity.
Вважається, що темної матерії у 5 разів більше, ніж звичайної матерії.
Think there should be 5 times as much dark matter as there is ordinary matter.
Наша сонячна система рухається галактикою зі швидкістю 220 км за секунду.
Now, our solar system is moving around the galaxy at 220 kilometers per second.
Виходить, що так само ми рухаємося і крізь темну матерію.
That means we're also moving through dark matter at this speed, except that Earth orbits the sun at 30 kilometers a second.
За винятком того, що Земля рухається навколо Сонця зі швидкістю 30 км за секунду.
So for half the year, we're moving with the sun faster.
Тобто півроку, доки ми летимо в одному напрямку, Земля просувається через темну матерію трохи швидше, а півроку трохи повільніше, адже планета летить у протилежному напрямку.
And the other half of the year, we're moving in the opposite direction, so going slower through dark matter. And the idea is you encounter more dark matter when you're moving through it faster, happens to be in June, less of it when we're moving
Логічно, що чим швидше Земля рухається крізь темну матерію, тим більше буде зіткнень з її частинками. Отож максимальна швидкість припадає якраз на червень, а мінімальна – на листопад. З погляду геометрії все дещо складніше.
The actual geometry is a little more complicated. The solar system is tilted at 60 degrees relative to the plane of the galaxy, but the idea still works.
Сонячна система розташована під кутом 60 градусів до площини галактики, але ідея досі працює. Можливо, наш рух крізь темну матерію і пояснює коливання сигналу на детекторі Dama Libra.
So the signal observed at Dama Libra may be this motion through dark matter.
А можливо, темна матерія тут взагалі ні до чого.
Or not be dark matter at all. It could be something mundane, temperature, humidity, moisture in the soil, the snow on or the number of tourists in Italy.
І все значно простіше. На сигнал впливає температура, вологість, кількість вологи в ґрунті, сніг в горах або, наприклад, кількість туристів, які відвідують Італію. Усе це проходить схожі цикли протягом року.
All of these things fluctuate with the period of the year.
Тому практично такий самий детектор вирішили розмістити на кілометровій глибині в південній півкулі поблизу Мельбурна, тому що сезонні зміни тут відбуваються навпаки, але на рух Землі крізь темну матерію це не впливає. Якщо детектор покаже такий самий сигнал, це буде вагомим аргументом на користь існування темної матерії.
З результатами Dama Libra є одна проблема. У дуже схожих експериментах нічого подібного не спостерігають. Тому й виникли сумніви, чи справді сигнали, які фіксує детектор, це темна матерія. Ми поки що цього не знаємо. У науці так завжди.
Чому ми взагалі вирішили, що темна матерія існує? У 1933-му швейцарський астроном Фріц Цвікі вивчав систему приблизно з тисяч галактик, скупчення волосся Вероніки. Ці галактики гравітаційно пов'язані між собою, отже, усі вони обертаються навколо загального центру мас. Цвікі виміряв їхню орбітальну швидкість і з'ясував, що деякі рухаються помітно швидше, ніж він очікував. Здавалося, що більшу частину матерії в скупченнях він не бачить, і ця матерія притягує усе до одного центру. Тож Цвікі припустив існування якоїсь невидимої матерії, звідки і пішов термін «темна матерія».
No one really took this idea seriously, but 40 years later, dark matter turned up again.
Спочатку це припущення не сприймали серйозно, але через 40 років до нього довелося повернутись.
Vera Rubin and Kent Ford observed the motion of stars in the Andromeda Galaxy.
Вера Рубін і Кент Форд вивчали рух зірок у галактиці Андромеди, і вони очікували, що чим далі зірки від центру, тим повільніше вони будуть рухатись.
They expected that the further out from the center you go, the slower the stars will be orbiting.
Але очікування не виправдались.
This is not what they found.
Кутова швидкість зірок майже не змінювалась, наскільки б далеко від центру галактики вони не знаходились.
The rotational velocity stays almost constant with increasing distance from the center.
І якби не було якоїсь додаткової маси, яка втримує ці зірки, вони б просто полетіли у відкритий космос.
Without additional mass in the galaxy to bring those stars in, they'd be flung off into space. The result was the same in other galaxies.
В інших галактиках спостерігалося те саме.
Using radio telescopes, Albert Basma and others measured hydrogen gas even further out from the galaxy's center.
За допомогою радіотелескопів Альберт Басма та інші астрономи спостерігали за рухом водню ще далі від центру галактики, і його кутова швидкість, як і раніше, ніяк не змінювалась.
The rotational velocity still stayed constant. One way to explain this is because of the existence of matter we can't see, dark matter, that holds all these galaxies together.
Цю дивовижу можна було пояснити існуванням чогось невидимого, темною матерією, яка утримує усі ці галактики разом. Уявіть, ось у вас зірка, а ось це маса всього, що знаходиться в центрі галактики та притягує до неї вашу зірку.
So let's say you have a star. This represents the mass of everything galaxy.
Вона буде рухатись по стабільній орбіті, якщо доцентрова сила буде дорівнювати силі тяжіння, створювана масою усього решти в галактиці.
Star could maintain a orbit centripetal force equal to gravitational attraction in the rest of the galaxy. And say about a this is the
Дивіться, щоб залишатися на відстані приблизно метр, потрібна ось така швидкість обертання. А що станеться, якщо додати темну матерію?
Okay, but what happens if we add some dark matter?
Уявімо, що ця пляшка з водою – це все те, що ми не бачимо.
The matter now there's more
І тепер маса, яка тягне зірку до центру, буде більшою, а значить, на такій самій відстані вона може рухатись набагато швидше, щоб залишатися на тій самій орбіті.
star, middle, which means in the same orbit, must go to maintain.
Не тільки може, але й повинна. Цим і пояснюється спостереження.
And this the observation.
Це ми й бачимо.
This is what we see.
Спостерігаючи за швидкістю обертання зірок, вчені підрахували, що темна матерія складає близько 85% маси галактики. Однак те, що в ній відбувається, можна пояснити і по-іншому, але для цього доведеться змінити теорію гравітації. І які є аргументи на користь того, що ідея існування якихось дивних частинок помилкова, і нам варто переглянути теорію гравітації?
Можна говорити про щось, що ми не бачимо, або зупинитися на тому, що ми бачимо все, що є у Всесвіті. І нам просто потрібне нове пояснення. Єдиний спосіб його знайти – переглянути закони фізики. Якщо розглядати краї галактик, там спостерігається помітне доцентрове прискорення. Якщо є темна матерія, то прискорення пояснюється її тяжінням. Прихильники модельованої ньютонівської динаміки сказали б, що вона просто досягла свого мінімуму і меншою не може бути. Тобто справа не в якійсь там силі тяжіння темної матерії, а в тому, що у доцентрового прискорення є нижня межа. Хоча, мені здається, набагато більше прихильників версій про темну матерію, бодай тому, що існування якихось частинок, яких ми поки не бачили, здається цілком можливим.
Це не єдина причина. Ось скупчення галактик Куля, місце зіткнення двох інших скупчень. Більшу частину звичайної маси в них складає міжзоряний газ. При зіткненні частинки газу врізаються одна в одну, нагріваються і сповільнюються. Отже, логічно припустити, що основна маса нового скупчення буде десь по центру, там, де найбільше газу. Але гравітаційне лінзування, те, як гравітаційне поле викривляє світло, демонструє, що насправді основна маса зосередилася не в центрі, найбільше її виявилося по краях. Найкраще пояснення у тому, що під час зіткнення кластерів газ дійсно опинився всередині, а ось темна матерія пройшла далі, через що ефект гравітаційного лінзування найсильніший там, де найменше звичайної матерії. Підтверджує існування темної матерії також найдавніше світло у Всесвіті.
Even more evidence of dark matter comes from the oldest light in the universe.
Через 380 тисяч років після Великого вибуху світло нарешті змогло поширюватися безперешкодно у усіх напрямках.
380,000 years after the Big Bang, light could finally travel through the universe. And this is what we see as the cosmic microwave background, or CMB.
Ми це фіксуємо як фонове мікрохвильове або реліктове випромінювання.
The red blobs show the universe a little hotter, and the blues show where it's a little colder.
Червоними плямами позначено більш гарячі місця молодого Всесвіту, синіми – більш прохолодні, але різниця там зовсім невелика, лише 0,01%.
But these temperature differences are tiny, just 0.01%.
Але все ж таки вона є.
But they are there.
За цим зображенням можна скласти графік, що відображає кількість плям різних розмірів.
And you can turn that picture into a graph by counting up how many blobs there are of different sizes.
Перший пік відповідає плямам з розміром, який зустрічається найчастіше.
So here's the most common size blobs, which show the same peak.
Інші піки, менші, показують кількість дрібніших плям, які зустрічаються трохи рідше.
But there are also other common size blobs indicating other peaks decreasing size.
Висота цих піків залежить від того, скільки у всесвіті темної матерії. Якщо змоделювати всесвіт без неї, то графік матиме такий вигляд. Чим більше темної матерії ми додаємо, тим нижчі піки під парними номерами. Щоб графік був таким, як той, що виходить на основі реліктового випромінювання, темної матерії має бути в 5 разів більше, ніж звичайної. Таке ж співвідношення потрібно, щоб зірки в галактиках та галактики у скупченнях рухались саме так, як вони рухаються зараз. Виходить, гіпотеза про темну матерію дозволяє пояснити безліч спостережень лише одним досить простим припущенням, що існують якісь частинки, здатні взаємодіяти лише за рахунок гравітації. Але що це за частинки? Допоки відповіді немає, вчені запропонували безліч можливих варіантів, що це може бути. Тепер настав час знайти їх. А як саме, залежить від того, що ми шукаємо. Dama Libra і детектор біля золотої шахти повинні вловлювати вімпи, слабо взаємодіючі масивні частинки. Очікується, що за масою вони будуть приблизно рівні протону, але будуть дуже слабо взаємодіяти зі звичайною матерією. Серце детектора – це 7 7-кілограмових кристалів чистого йодиду натрію. Це якраз і є йодид натрію. Він несподівано прозорий. Ймовірно, хоч і дуже-дуже рідко, частинки темної матерії стикатимуться з ядрами в кристалах і передаватимуть енергію, що призведе до спалаху світла, який називають сцинтиляцією. Це світло виявляють фотоелектронні помножувачі, високочутливі сенсори, розташовані над і під кожним кристалом. Складність у тому, що навіть у найчистішому кристалі йодиду натрію міститься радіоактивний калій. При розпаді атом калію випромінює електрон та гамма-промені. Цей електрон може викликати такий самий спалах, за яким вчені намагаються виявити темну матерію. Щоб це виключити, кристали йодиду натрію занурюють в резервуар, наповнений 12 тонами лінійного алкілбензолу. Це рідкий сцинтилятор, який реагує на потрапляння в нього гамма-променів. Спалахи в ньому також реєструють фотопомножувачі. Тобто, якщо сцинтиляція пройде одночасно і в кристалі, і в резервуарі, це швидше за все розпад атома калію, а не частинки темної матерії. Є ще одна складність – космічні промені. Заряджені частинки від Сонця та інших галактик досягають верхніх шарів атмосфери Землі, від чого з'являються мюони, фактично важкі електрони, які майже зі швидкістю світла прямують до поверхні планети. Мюони теж здатні викликати спалахи світла в кристалі. Це ви бачите мюонний детектор. І тут три пластикових сцинтилятори, а між ними пластини зі сталі. Якщо у всіх трьох приблизно одночасно відбудеться спалах, це означає, через них пролетів мюон. Скинемо лічильник, ось так.
Пішли мюони. Як бачите, декілька за секунду. З цієї причини усі чутливі детектори частинок розміщуються під землею. І ось сюди, на кілометрову глибину, ми принесли той самий детектор. Ми запустили його десь хвилин 15 тому і жодного мюона.
Так, навіть одну єдину частинку доведеться чекати дуже довго. Ми припускаємо, що сюди долітає в мільйон разів менше. На горі мільйона ми не дочекалися, тому навряд чи тут щось буде.
Саме тому детектор темних частинок встановлюється глибоко під землею, щоб виключити будь-які потенційні перешкоди і шум. Але навіть такої ізоляції може виявитись недостатньо, тому мюонні детектори поставлять ще й на сам резервуар. Якщо вони спрацюють разом зі спалахом у кристалі, буде зрозуміло, що це спіймали мюон. Однак глибина шахти створює проблеми. Стіни містять невелику кількість урану і торію, при розпаді яких утворюється радіоактивний газ радон.
Вимоги до проведення експерименту досить жорсткі. Треба чітко стежити за умовами, зокрема за рівнем радону.
Для безпеки стіни покривають особливою фарбою, яка не пропускає радіоактивні частинки. Кристали постійно перебувають у потоці чистого азоту, а сам резервуар обгорнутий в 120 тонн сталі і пластику. Ого! Гляньте, яка величезна печера! Від отриманих тут даних залежить багато. Вони або підтвердять, або спростують результати одного з найбільш неоднозначних експериментів.
Якщо нічого не побачимо, детектор Dama Libra можна згортати. А якщо побачимо, то будемо щасливі.
Мені ще подобається ідея, що якщо більша частина Всесвіту – це темна матерія, то це може бути не якась одна частинка, а різні. Може, навіть вистачить на свою темну стандартну модель, темні версії всіх частинок і якісь нові, адже темної матерії більше. Сподіваюсь, це так.
Темна матерія може взаємодіяти зі звичайною?
Якщо ми вже маємо намір з'ясувати, що воно таке, то краще, щоб якась взаємодія все-таки була. Тоді вийде щось перевірити експериментально. Якби Бог дав мені всесвітню книгу фізики, а в ній два розділи, перший про звичайну матерію, що світиться, а другий про темну, і ці матерії ніяк не перетинаються, я б сказав, що це дуже дивний всесвіт. Хоча в науці ми повинні жити з тим, що, можливо, ми ніколи не знайдемо відповіді. Але навіть якщо так, ми хоча б намагались.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити відео і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на ЗСУ. Дякую.